Доброго дня. Мене звати Наталія, я психолог серця Азовсталі. Як вас звати? Давайте познайомимось.
Мене звати Анастасія, я дружина захисника Національної гвардії України. Він перебував на Азовсталі, захищав Маріуполь.
Угу.
Мене звати Маркотан Юрій, я військовослужбовець Національної гвардії.
Дуже приємно. Скажіть, чому ви тут? Чому ви звернулись до нас?
Нам дуже важливо спілкування один з одним, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що підтримка один одного, ну, це найголовніше, що може бути.
Якусь проблематику відчуваєте конкретно в собі? Ну, що вас не задовольняє зараз в житті, скажімо, з психологічного або фізіологічного стану?
Ну, я стала за собою помічати, що в мене є проблеми з концентрацією уваги.
Угу.
Це проявляється так, що ну, раніше, якщо я там читала якусь інформацію, я могла її дуже добре переказати, майже дослівно. На сьогоднішній день дуже важко взагалі запам'ятовується якась нова інформація.
Угу.
Дуже велика проблема з запам'ятовуванням там прізвищ, імен, хоча моя професія передбачає дуже гарне <laughs> знання прізвищ, тому що я викладач.
Угу.
Я розумію, що, напевно, є якісь, ну, проблеми з психологічної точки зору, що трошечки я не пораюсь з цим.
Угу, дякую.
У мене також маються проблеми з концентрацією, хоча раніше такого не спостерігалося.
Тобто вас об'єднує одна проблематика, і вам хотілося б вирішити разом цю проблематику взаємодії, наскільки я зрозуміла, правильно? Угу. Я хочу пояснити, чому відбувається так, що люди, люди іноді помічають, особливо військовослужбовці, родина військовослужбовців, в принципі, і всі українці, проблеми в концентрації уваги. Те, що вдавалося раніше до повномасштабної війни, зараз вдається трошки гірше або взагалі дуже гірше. Ми знаходимося в хронічному стресі, ми знаходимося в постійному загрозі для нашого життя, а військовослужбовці, які захищають, вони в занадто стресовому режимі. Рідні військових також знаходяться в занадто стресовому режимі, бо вони постійно хвилюються за своїх рідних, тобто вони додають ще стресу, крім того, що йде повномасштабна війна. І, безумовно, це впливає на когницію, на роботу нашого мозку, бо наші стресові гормони настільки працюють потужно, що вони тримають наш емоційний стан в постійній напругі. І наша увага і наша концентрація нашого організму всього йде для того, щоб підтримувати цей напружений стан. А те, що повинно давати задоволення, концентрацію, когницю, роботу правильної когниції, воно порушене, на жаль. І що ми можемо з цим зробити? Я вам пропоную нейрогімнастику. Це дуже проста вправа, їх дуже багато, і я пропоную зробити з м'ячиками. І якраз це буде взаємодія один з одним. Вона дуже потужно впливає на роботу вашого мозку, тобто покращується кровообіг, доставляється кисень у мозк більш раціонально розподіляється, поживні речовини також доставляються таким чином на більш концентрації, і ті е, ділянки вашого мозку, які порушені, е, вони працюють набагато краще, вони відновлюються. І дуже потужно відбувається взаємодія двох півкуль. І в процесі нейрогімнастики також заповільняється стрес, який ви відчуваєте. Тобто ваш емоційний стан, він більш стабілізується, і концентрація вашого організму з емоційних ваших переживань переходить в концентрацію того, що ви робите. Спробуємо?
Так.
Ми зробимо разом з вами, а потім ви будете робити з Юрієм. Ми беремо дві, два м'ячика тенісних. Вони дуже зручні по своєму розміру, по обхвату і в роботі. Я буду передавати вам м'ячики, а ви мені на зворот. Ми можемо це робити спочатку повільно, а потім прискорювати темп. Угу. Тепер робите руки нахрест і передаєте мені м'ячики, а я приймаю також, як і раніше. Тепер я вам передаю. І прискорюємо темп. Тепер ми будемо два рази робити, як робили в перший раз, прямо передаємо, а потім два рази нахрест. Добре? Один, два. Нахрест. Один, два. Прискорюємо. Один, два. Нахрест. Нахрест. Тепер ми будемо робити по діагоналі. Один м'ячик, другий. Один, другий. Один, другий. Один, другий. Прискорюємо темп. А тепер я вам даю один м'ячик, потім інший, а ви в цей час віддаєте мені цей м'ячик. Так. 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 Прискорюємо темп. Угу. Норм? Норм. Добре, ми робимо так зараз. Юра сідає напроти Насті. Я буду вам підказувати, як ми будемо робити.
Передаємо. один, два, три, чотири. Прискоримо темп. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стоп. Тепер передаємо нахрест. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер передаємо по два рази. Спочатку прямо, а потім нахрест. один, два, один, два, один, два, один, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці. Тепер передаємо по горизонталі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер ми передаємо паралельно по горизонталі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <laughs> Молодці. Як вам?
Нормально. Мені нормально.
Прикольно.
І саме важливо дізнатися, як ваш стан, він змінився до початку цієї вправи і після.
Дуже цікава вправа. Перші вправи мені давались легко, але коли треба було мінятись ролями трошечки, то мені було складнувато. Але потім напруга уходить
Коли ви виконували цю вправу, скажіть, де була ваша концентрація в той момент?
на виконання вправи, але все ж таки я найчастіше використовую периферичний зір при виконанні цієї вправи.
Угу. А емоційно як ви відчували себе? Або не було якогось відчуття емоційного?
Емоцій, скоріш за все, не було, просто було виконання певного завдання.
Угу. Угу. Тобто про що це говорить? Що коли ми виконуємо цю вправу, наша увага не на емоціях більш де, а на зосередженні на виконанні цієї вправи. Починає працювати та частина мозку, яка відповідає за раціональне планування, аналіз і все інше. Юр, поділіться, будь ласка, як в тебе? Яке відчуття, який результат?
Були більш важкі елементи і більш легкі, і от, от різні відчуття.
Угу.
Коли були важкі елементи, ти намагаєшся контролювати все, голова не відключається, ти намагаєшся повністю все бачити, як, як воно повинно бути. І після цього залишається така легенька напруга, і вона так шлейфом таким легеньким уходить. А коли навпаки легкі які вправи, які були одні з перших, е, то взагалі голова відключається і, в принципі, залишається розслаблення.
Так, дійсно, ця вправа нейрогімнастика, вона надає і зосередження, і концентрацію, і після виконання розслаблення, і задоволення те, що це вийшло. Це дуже важливо отримати ці ендорфини, які нам покращують наш емоційний стан і дають задоволення. Що саме цікаво, коли ми робимо цю вправу, у нас концентрація йде в той час, коли ми її робимо, в моменті. Але коли ми її завершаємо і починаємо робити щось інше, ця концентрація йде на виконання іншої справи. Тому, якщо ви робите якісь дії, якусь ситуацію складну вирішуєте, або намагаєтесь щось прочитати, і у вас не виходить запам'ятати це, то ви можете відкласти цю справу, зробити нейрогімнастику, а потім повернутися до цієї справи, і тоді у вас вийде краще запам'ятовувати, і за рахунок цього у вас покращиться продуктивність виконання цієї справи. Що важливо, цю вправу краще виконувати не на ніч, бо вона більш збирає нас, але не розслабляє. Концентрація нам не потрібна перед сном. Якщо цю вправу робити вранці, вдень, коли ще є трошки часу до сну, наприклад, там за три-чотири години, дуже добре буде впливати на роботу вашого мозку. Якщо ви будете робити цю вправу кожен день, це буде постійно покращувати роботу мозку, налагоджувати нейронні зв'язки, відновлювати їх і надалі вам сприяти більш працьовитості вашого мозку. Як ви бачите, за рахунок взаємодії, навіть виконання таких дуже простих вправ, ви налагоджуєте стосунки між собою. Тому це дуже цікаво робити в парі. Я бажаю вам психологічного здоров'я, зміцнення стосунків і покращення взаємодії. Бережіть себе!
Дякую.